Хочу подякувати нашим воїнам і Збройним силам України, що ми маємо на даний час можливість проводити тренування. Ми провели два закордонних збори. В даний час ми на фінішній прямой. Ми заскучали за нашими вболівальниками, за футболом. Чекаємо, дуже чекаємо першу гру. До зустрічі.
Команда футбольного клубу «Полісся» повернулася в Україну 10 серпня, мала декілька вихідних, наданих головним тренером. І сьогодні зранку, 14 серпня, приступила до свого першого тренування. Найближчий тиждень команда буде працювати в режимі двохразових тренувань. На наступному тижні плануються два контрольних поєдинки в рамках підготовки до сезону. І вже є календар. Ми отримали перших суперників. Перша гра відбудеться на виїзді, орієнтовно базовий день 27 серпня з клубом «Прикарпаття» з Івано-Франківська. Наступний матч також зіграємо за долею жеребкування теж на виїзді з командою «Епіцентр», у яких відбувся релокейт до Кам'янець-Подільського. І свій перший домашній матч зіграємо з ФСК «Маріуполь» орієнтовно 10 вересня. Президентом футбольного клубу Геннадієм Буткевичем був чітко вказана ціль зберегти в максимально повному складі ту команду, яка виграла зимовий Вінтеркап в Туреччині. На жаль, все-таки були з різних причин втрачені декілька виконавців. З команди пішли Арсеній Батагов, Андрій Сахневич та Руслан Бабенко. А натомість приєднались наші житомиряни, Це два молодих футболісти: Данило Волинець, який виступав за молодіжні склади Дніпропетровського Дніпра, та Євген Микитюк, вихованець Академії «Динамо Київ». Крім того, приєднався до команди Вадим Червак, який грав за ряд українських клубів. Зокрема, він виховувався в Академії Київського «Динамо» і встиг пограти за Полтавську Ворсклу. Останнім клубом Вадима був чеський клуб. І, відповідно, в літнє міжсезоння він приєднався до Житомирського Полісся. Зараз проходить подальша селекція, в результаті якої також будемо очікувати підписання ще низки футболістів, які зможуть підсилити команду. Взагалі було дуже багато онлайн-зустрічей з керівництвом і професійної футбольної ліги, з Асоціацією української футболу протягом останніх кількох місяців. І, відповідно до останньої редакції безпекового протоколу, зважаючи на воєнний стан, на жаль, все-таки будуть проходити матчі без глядачів. Але є й хороша новина, що свої домашні матчі футбольний клуб «Полісся» зможе проводити на центральному стадіоні міста Житомира. Відповідне погодження Житомирської обласної військової адміністрації ми вже отримали. На даний час розглядається професійною футбольною лігою декілька варіантів трансляцій. Це які залишити так, як і було до минулого сезону, тобто коли клуби самі забезпечують трансляції, так і вишуковується якась можливість централізованих трансляцій. Але, на жаль, втратили ліцензію телеканали «Футбол» і той проект та YouTube-платформа «Перша ліга», яка була в минулому році, на жаль, в цей воєнний стан буде неможливою. Але ми зробимо все належне від клубу для того, щоб вболівальники, які не зможуть бути безпосередньо присутніми на трибунах, мали можливість в ідеалі в прямому ефірі спостерігати за матчами футбольної команди. Адміністрацією футбольного клубу була використана можливість в тому, що команда перебувала в Європі на літніх зборах, і за цей час вдалося значно покращити матеріально-побутовий стан бази, де безпосередньо проводять всі свої тренування, проживають, харчуються наші футболісти. Команда, тренерський штаб були приємно здивовані. Вони пам'ятали ще базу до зими і те, в якому вона стані вже зараз. Вони були приємно здивовані. І ми всі, в тому числі, дякуємо за таку можливість нашому президенту, нашим спонсорам, завдяки яким це стало можливо.